Праймвечір Акценти. Ведучий Анатолій Тютюнник.
Українське радіо Чернігів продовжує свою роботу. 21-22 лютого відбудеться міжнародний воркшоп «Війна, наука та емоції. Непроговорене». Така ось назва. Це буде обмін досвідом про документування російських злочинів під час широкомасштабного вторгнення росіян в Україну та про збереження, інтерпретацію і оприлюднення свідчень очевидців. Серед організаторів зустрічі – Управління культури та туризму Чернігівської міської ради. Чому воно долучається до цього заходу, про яку роботу і дослідження йдеться, маємо нагоду розпитати гостей студії, начальника управління культури та туризму Олександра Шевчука та його заступницю Катерину Литвин. Ну от наскільки я розумію, панове, подібна зустріч не вперше, яка організовується. Тож почнемо давайте з передісторії. Чому ви долучилися до фіксації та збереження свідчень очевидців та учасників подій, пов'язаних із злочинами росіян під час окупації Чернігівщини? Як, власне, і коли це сталося?
А взагалі, якщо говорити про ідею цієї роботи, то тут в першу чергу, очевидно, своя історія, яка наклалася, історія окупації в той момент, коли ти не лише заступник начальника управління, в першу чергу ти людина, яка пройшла експедиції, маєш науковий стаж, і ти розумієш, що ти теж маєш бути потрібен в цій війні. Тобто ти волонтер в контексті науки. І так, перебуваючи з людьми, з сусідами, які поряд, доля мирного населення, абсолютно не готового до війни, не інформаційно, не побутово, але тим не менше в реаліях стояло гостре питання вижити. Ну і, власне, по завершенню окупації і маючи певний вже такий багаж спостережень, я зателефонувала пані Світлані. Ми з нею є ученицями пані Олени Боряк, доктора наук. Ми з нею пройшли експедиції, але тоді вони були мирні, етнографічні експедиції. Поле моїх досліджень була завжди церква і народознавче життя церковнослужителів. Ну, у Світлани була весільна обрядовість. Ну і, власне, от я звернулася до неї, кажу: Світ, як ти гадаєш, якщо от зараз робити експедицію, розуміючи, що всі ми травмовані, але зафіксувати по гарячих слідах відчуття людей, поки пам'ять пам'ятає абсолютно все, по календарю ти можеш говорити дати прильотів, що ти відчував. Ну і знову ж таки, я особисто вела свій щоденник і не переписувала туди якісь там військові штуки, лише емоції. Що їли, що відчувала, чого хотілося, що снилося. Тобто, ну, етнографія от в чистому такому вигляді. Світлана взяла паузу декілька днів, буквально з нашими колегами, які ми працювали раніше, навчалися в Інституті етнології Рильського, хто зараз працює в Інституті захисту культурної спадщини від техногенних катастроф, а хто є представником архівної справи, ну, от волонтери, хто хоче, хто не боїться в травні місяці Приїхати на Чернігівщину, де блокований Чернігів, де окуповані села, і почати роботу. Ми напрацювали 4 різні анкети для людей, які перебували в блокаді, які перебували в окупації, які в евакуації і волонтери. Тобто 4 такі напрями для себе визначили. Ну і, власне, розпочалася велика робота з комунікації, тому що якщо говорити про Чернігів, то ми знайшли тих людей, які погодилися дати це інтерв'ю, знайшли собі сили, час, ну і, відповідно, якби можливість. Якщо говорити про села, в які ми виїжджали, то там цей момент він був складніший від голови сільської ради, щоб він або вона попередила людей, щоб проговорили, хто ми є. У нас завжди були з собою листи інформаційні, печатки. Голова напряму нас знайомила з людьми, тому що, щоб ми не видалися якимось там. І у кожного респондента ми брали згоду на використання фотографій, які вони нам або передають, або ми робимо, наприклад, фотографію того ж самого решток вогнища, де вони готували їжу, або місця, там, ну, умовні погреби, підвали, де вони ховалися, де ще ліжка не були розібрані, посуд, яким вони користувалися, і так само згода на те, щоб використовувати ту інформацію, яку вони нам надали.
Пана Олександра запитаємо тепер.
Там.
Пане Олександре, а чому оцей зібраний матеріал так важливий для нас сьогодні?
Ну, давайте згадаємо всі наші відчуття і емоції квітень-травень 22-го року. Ми всі були з певною надією і відходили від того шоку, який отримали всі чернігівці, які були тут безпосередньо в Чернігові, ну і села, які знаходились в окупації. І коли ми повернулись до роботи, а до роботи ми повернулись досить відносно швидко, ми вже нарада міського голови була 16 квітня, де були поставлені конкретні задачі щодо якихось рішень по Чернігову, що треба робити, щоб уже думали про повернення і сім'ї, і діти, і так далі. І для управління культури і туризму стала задача, а яка наша в цей період функція, що ми можемо зробити? І ота комунікація і та підготовча робота, про яку розказала пані Катерина, вона, в принципі, була нами підтримана управлінням культури однозначно. Чому? Тому що насправді це те, що ми могли конкретно зробити. І для цього ми зробили дуже багато організаційних процедурних речей, щоб це відбулося. Починаючи від того, що науковці приїздили, ми домовлялися про те, щоб їх безоплатно поселити, і навіть я з їжею вирішував питання, трансфер, виїзди в села. Оця вся логістика, а плюс комунікація з громадами, з керівниками громад, які нам давали людину, яка безпосередньо була провідником і казали, не бійтеся, вони свої, вони такі хороші, вони хочуть з вами поспілкуватись.
Комунікація.
Я вже не кажу про іншу сторону монети, що люди, які виговорювались, вони після цього казали, ви знаєте, мені стало набагато легше. Чому? Я нібито себе проговорила.
Ну, в той момент, коли це, як знаєте, як психотерапевта, коли людина розповідає про свої болі, то потім їй стає трішки легше. І тому для управління культури та туризму міста Чернігова це була одна із задач. А потім вже з часом ми вже зрозуміли її цінність. Насправді її дуже велика цінність, і сьогодні ми вже бачимо стратегічну задачу, що з цим робити.
Ну, про це ми поговоримо трошки далі, а зараз хотів ще запитати, от коли ми говоримо про фіксацію і документування російських злочинів чи ситуацій, про які ви розповідали, що конкретно мається на увазі? Це повинна бути фотозйомка, відеозйомка, опитування і запис свідчень людей, можливо, якісь протоколи уповноважених осіб, спеціальних служб, представників міжнародних організацій, щоб потім, як то кажуть, ці зібрані матеріали і фактаж, вони мали юридичну силу.
Взагалі документування – це от вище вами перераховане, це комплекс абсолютно всього, тому що насправді абсолютно все.
Тобто може бути все з цього перерахованого.
Навіть якщо записаний голос бабусі, там 78-річної, 80-річної, 12-річної дівчини, і є аудіо, де вона переповідає подію, вона зафіксована, вона внесена в справи архіву, це вже документ, це вже конкретна фіксація. Тобто це, по суті, в маленькому реченні або абзаці, або там монолозі людини є опис, от, знову ж таки, певної картини, яку вона емоційно відчула. Ці такі штуки записані, це вже насправді збір всього. Якщо говорити про взагалі цінність, то це джерельна база. От ця війна, вона найбільш задокументована. І ось тобі етнографія, антропологія, фольклористика, тому що питали людей, от ви як себе розважали, як ви намагалися не думати про це, що наспівували, в що грали, як називали окупантів, враховуючи те, що велика кількість, великий відсоток сел Чернігівщини вже 24-го були в окупації, і не до всіх була доступна Фейсбук, там мережа, телебачення, то люди похилого віку у нас на Чернігівщині перше, коли ти питаєш, як ви їх називали, казали, так, ну, фашисти. Тобто оці рашисти, зомбі і т.д. і т.п., вони вже прийдуть пізніше, коли телевізор запрацює. А для нашого того похилого покоління вони саме фашисти. Ну, от такі от ситуації насправді дуже багато, і техніку, яку рахували, і в чому їхали ті окупанти, в яких чоботах резинових, як вони мерзли, як хустками перев'язувалися. Це культура.
Для розуміння ситуації такі деталі важливі.
Так. Ну, абсолютно, тобто портрет окупанта, портрет захисника України, портрет людини з інвалідністю, яка переживає, дитини, підліток, якщо в нього є бажання і за згодою батьків. Ми теж декілька інтерв'ю записали. А щоденники, які вели люди, знову ж таки, фольклор, що говорили, як говорили. Слава Україні стали говорити більше чи менше. Українська мова з'явилася в побутуванні більше чи менше. Тобто це насправді, здається, інтерв'ю там 60 запитань, ну десь там на годину 20 записаного тексту, але якщо розбирати його по складовим, то це в майбутньому низка досліджень. Ну, тобто це насправді велика глиба інформації, яка треба буде для рефлексування нас самих, для того, щоб досліджувати, ну і знову ж таки порівнювати 22, 23, 24 з Другою світовою.
А скажіть, будь ласка, от хто, так би мовити, працював у полях? Що це за люди? Це волонтери, науковці, представники громадських організацій. Хто вони? Вони з Чернігова, з інших регіонів України?
Ну, насправді, кістяк, основа всіх, хто виїжджав, скажімо так, в поля, в села, це були науковці.
Кандидата історичних наук як мінімум.
Так. Як мінімум, так, вони всі мали якусь наукову ступінь, вони мали великий досвід уже в збиранні етнографічних експедицій, брали участь в фольклорі, і тому вони були чітко, вони знали, як себе вести, як спілкуватись, як не зробити боляче, як обережно пройти ті чи інші речі, коли респондент або починав плакати, або переходив в певний емоційний стан, який треба було не навпаки заглибити, а навпаки обережненько його пройти. Це Київ науковці, пані Катерина Литвин також вона була активна. Наші співробітники, які пройшли навчання, ми не просто так виїжджали, у нас було навчання і не тільки з техніки безпеки, а й ще з приводу анкетування. Ми запрошували психологиню, яка нам допомагала, а все-таки чи можна якісь ставити питання, а чи можна там оце казати, я вас розумію, а як ви розумієте, ви там були?
І це при тому, що ти сам травмований. Ти не маєш плакати, не маєш перебити людину і сказати, а у мене таке саме було, а от послухайте, як у мене було.
Ну так.
Не можна було обіймати. Наша психологиня проєкту Ганна Чепурна, і от вона нам завжди говорила, не обіймайте людину, не можна. От такі якісь табу, заборони, які ми намагалися виконувати, а обійняти хотілося кожного.
Ми пройшли ці всі моменти задля того, щоб максимально коректно, це мав бути науковий підхід, як саме збирати цю усну інформацію, яку ми збирали.
Ну, от пані Катерина вже згадувала пані Світлану Маховську, це голова громадської організації Чернігівський центр антропології війни.
Антропологія.
Ми з нею поспілкувалися напередодні нашої розмови і зараз пропоную послухати її коментар.
Угу.
Чернігівський науково-дослідний центр антропології війни – це, власне, неурядова організація, в яку вирішили ми створити з колегами, науковцями, які є представниками різних наукових інституцій України і які в травні 22-го року об'єдналися навколо такої наукової місії фіксації свідчень очевидців подій на Чернігівщині, зокрема облоги Чернігова і окупації прилеглих територій. Власне, ідея цієї такої дослідницької експедиції вперше виникла у пані Катерини Литвин, яка є кандидаткою історичних наук і яка як науковиця розуміла важливість фіксації цих свідчень по гарячих слідах. І, власне, запропонувала нам, вона зателефонувала з пропозицією виїхати на щойно деокуповані, по суті, території для того, щоб ці свідчення зібрати і мати можливість розуміти, що ж, власне, відбувалося на Чернігівщині, оскільки тоді досить мало було інформації і взагалі те, як цивільне населення з тим прожило, да, той період, насправді було цінно зафіксувати і для формування джерельної бази загалом про російсько-українську війну, і для, власне, надання цінності кожній цій історії, кожній людині, яка витримала ці страшні випробування. То, власне, мова йшла про те, що люди розказували свої історії такими незайманими, да? Тобто вони розказували так, як було, без засміченості цієї інформації зовні, там, з засобів масової інформації, чи з розповідей, умовно кажучи, десь якихось знайомих з інших населених пунктів. То, власне, це максимально наближена, да, оповідь про ті події, що відбувалися в тому вигляді, в якому вони відбувалися. І, власне, після першого року роботи експедиції було зрозуміло, що ми на правильному шляху, хоча в наукових колах велися дискусії, продовжують тривати, пов'язані з тим, як працювати в воєнному полі, як працювати під час війни, яка ще триває, бо для науковців цей досвід є новим і, по суті, дослідження в умовах війни, яка ще не закінчилась, тобто коли історична подія, по суті, ще не завершена, це є новим явищем взагалі для світової науки, тому що таких випадків, коли науковці займалися такою фіксацією свідчень, є досить мало і, відповідно, ці досвіди, залежно від країни, від того, які особливості тієї чи іншої війни були в попередні історичні періоди, звичайно, відмінними є. Ми вже вирішили, що треба створити от, власне, вже центр, оскільки за 2 роки роботи накопичилось дуже багато матеріалів. Ну, от, власне, так утворився Чернігівський науковий центр антропології війни.
Пані Світлана розказала, що, власне, громадська організація Чернігівський центр антропології війни, вона виникла от на базі тих досліджень, які проводилися. На сьогоднішній день ця робота продовжується?
Взагалі, дійсно, що це 22-й рік, ми більше себе позиціонували як науковці-волонтери, які почали от роботу з фіксації, а от в 23-му, вже коли провели перший наш круглий стіл, ми зрозуміли, що нам потрібна інституалізація, тобто має бути рівень тої роботи, яку ми робимо, і коли ти справи передаєш в архів, то все ж таки воно має бути чітко і логічно виписано. В 23-му році ми продовжили роботу, ми більше, якщо говорити про 22-й, ми більше писали Чернігів і навколишні села Чернігова, то в 23-му році ми писали Городнянщину і села, які максимально наближені до кордону, там 5-7 кілометрів від кордону ми виїжджали, писали людей. І от там найбільше такі спостереження все ж таки техніки, скільки йшло, яка техніка то була, і от описи тих окупантів. І в У 24-му році робота буде продовжена. В 24-му наш приціл – це Ріпкинщина. Тобто, щоб максимально мати картину по кордону, ми прекрасно розуміємо, що Новгород, Сіверщина, Семенівка поки що нам не по зубам з точки зору безпеки, тому що це неможливо, але тим не менше, з вірою в те, що війна завершиться, ми запишемо і ті регіони, тому що насправді це дуже важливо мати повну картину на кордоні і всередині, ну, якщо говорити про наш Чернігів. Так само ми продовжуємо друкувати свої роботи, щоб вони стали доступними для наших колег, які також в історії документування і в усній історії працюють. З 22-го року на шпальтах українського історичного журналу кожен номер одне з інтерв'ю як джерельна база. Тобто це розшифроване інтерв'ю, скорочене свідомо в тих місцях, яке створює загрозу. Так, там з'явилися вже історії і Ягідного, і Золотинки, і Шевченкова, і Полуботок, і Халявина, і Левоньок. Тобто отакі дуже яскраві.
Ну, от, до речі, пан Олександр, він уже згадував, каже, що з цим робити. Так от я якраз хотів і запитати, що от свідчення зібрані, як вони можуть бути використані?
Ви знаєте, у 23-му році я був на одному із семінарів, ну, така філософська тема, і я поділився нашою роботою з одним таким проактивним Андрій Мельник, людиною, яка творить сьогодні таку цікаву, знаєте, думку, історичну думку, взагалі, куди нам треба рухатись сьогодні нашим українцям в Україні. І я коли поділився оцим нашим досвідом, і, знаєте, він мене дуже однією простою фразою, якби поставив не те, що на місце, а показав мені, що нам потрібно наступний який наш етап. Він сказав, ви розумієте, рано чи пізно брудні російські нафтогроші польються в Європу, де будуть дуже красиво щебетати, розказувати, що було все не так, а було ось так. І каже, ми, як Україна, не зможемо нічого протиставити, тому що їх багато, цих грошей, вони брудні, їх багато. Я кажу, а що ж робити? Каже, так от ваш проєкт, він має достукатись до кожного європейського міста, країни, наукової інституції, Європи, я підкреслюю, задля того, щоб вони почули, прочитали, побачили перше джерело. І тоді це буде на шахматній дошці, це буде от та фігура, яка буде протистояти тій інформації, де вони просто будуть балаболити, тому що в них немає фактів. А ми конкретно зібрали цю інформацію там, де були бойові дії, там, де була окупація. І от оця його думка, ідея мені так сподобалася, що я почав в ефір з науковцями комунікувати і казати, треба розширити цю інформацію, треба сформувати книжку, ну це гроші і так далі, і тому подібне. І, скажімо так, ефір Всесвіт нас почув, і наразі 24-й рік для нас і для наших колег-науковців це якраз робота, коли ми із цих там близько 108, скільки там
У нас 181 респондент.
181 респондент ми маємо проаналізувати, розшифрувати, обробити, редактувати і зробити збірку. І наразі сьогодні ми вже готуємо збірку 24 інтерв'ю, які війдуть в збірку українською мовою і англійською мовою. І я дуже вдячний такій міжнародній організації Кімонікс, яка нас підтримала, вона нас почула, і вони Все зробили для того, щоб це зреалізувалося, і ми вже на шляху реалізації. Це для того, що ми будемо мати 1500 українських примірників і 500 англійською мовою, які будуть обов'язково, ми передамо в Європу по всім каналам через пошту і через наші міста-побратими, всіма способами, задля того, щоб ця книга, вона вийшла за межі наукового такого пізнання, а вона була доступна іще людям, які просто прочитавши, зрозуміли, що а ось правда, а ось так було на Чернігівщині. Розумієте?
Тобто важливо не просто зафіксувати те, що відбувалося, а й щоб, як кажуть, світова спільнота про це дізналася.
Так. А це є документ. Чому? Тому що це пряма мова, це безпосередньо перше джерело. Да, воно усне, хай воно буде не супер там якесь точне в якихось там моментах фіксації, але це конкретно люди, які прожили життя під час окупації. І тому, ну, протипоставити буде дуже важко російській ідеології проти оцієї збірки.
Єдине, що в цій книзі єдине не буде прізвища, ім'я по батькові респондента, буде лише визначений регіон, село, вік плюс-мінус доданий або віднятий, щоб не можна було врахувати, і в світлинах не буде облич респондентів.
Звичайно.
Тільки побут, от культура проживання цієї війни. І так само в фрагментах дуже цінних, де дійсно проговорювалися злочини різного роду, це буде доданий голос респондентки, який це говорить. 500 екземплярів, можливо, для Європи маловато, але тим не менше ті діаспори, які є в іноземних країнах, вони все-таки запит на українське. В книзі, яка українською збірка, ми робимо розшифровку максимально до мови, якою говорить калькою нашою, щоб можна було відчути, як Городнянщина говорить, як Чернігівщина говорить.
А, до речі, що стосується, що ми починали, що стосується воркшопу, що за учасник, от якщо ми говоримо, треба просувати на захід наші ці дослідження, результати цієї роботи, коло учасників, які будуть брати участь у воркшопі.
Так. В першому у нас були вітчизняні дослідники з України, то воркшоп 21-22 лютого, він уже має міжнародний статус. А долучаються представники з міста Реймс, які фіксували спогади наших людей, які виїхали туди в евакуацію.
Ахен.
Місто Ахен, Німеччина, теж представництво культурного такого фронту, які і підтримували Чернігів, і продовжують підтримувати. Будуть колеги з Варшави, це ті, які займаються збереженням культурної спадщини. Ми вже там скільки, 2 роки поспіль маємо зуми щоп'ятниці, то ми їх слухаємо, тепер вони нас будуть слухати. І якщо говорити про офлайн-аудиторію, то з Канади приїздить представниця діаспори української, яка все своє свідоме життя займається усною історією і документуванням. Ну і, власне, вона вважає, що Чернігів в цьому плані був перший. Ми вийшли з окупації разом з Сумами, Київщиною, але розпочали фахову роботу в контексті науки одні з перших.
До речі, коли ми спілкувалися із пані Світланою Маховською, вона відзначила таку деталь.
Угу.
Люди в окупації демонстрували спротив, допомагали ЗСУ, захищали не тільки себе, а й свої життєві цінності, можна так сказати. Таким чином, російська пропаганда, про яку ми щойно згадували, російський наратив про місію визволення, він не спрацював, бо був нежиттєздатним. І це важливо розуміти сьогодні. Отже, документування злочинів росіян під час вторгнення та окупації Чернігівщини у 2022 році, документування тих життєвих обставин, у яких перебували люди, є важливими у кількох аспектах. Це притягнення до відповідальності щонайперше винних у воєнних злочинах та злочинах проти людяності, це відшкодування шкоди постраждалим, це збереження пам'яті про жертви та злочини, скоєні росіянами, і запобігання майбутнім злочинам, якщо світ доведе, що злочинці неминуче будуть покарані. Та найголовніше, мабуть, все-таки мати усвідомлення, що документування злочинів – це не лише юридичний процес, а й акт громадянської нашої відповідальності. Про що сьогодні ми говорили з гостями студії, начальником управління культури і туризму Чернігівської міськради Олександром Шевчуком та його заступницею Катериною Литвин. Дякую вам за розмову, а слухачам за увагу.
Праймвечір Акценти.